Знову, друзі, мені здається, і дуже так чітко прямо здається, що українців, які знаходяться за кордоном, українців, які знаходяться в Україні, хочуть, як завжди, намахати. Хочуть брехати, хочуть тримати за ідіотів. І ми сьогодні про ці та про інші новини поговоримо. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його лайком. Дякую кожному з вас за підтримку. І давайте починати. Отже, почнемо ми з того самого скандального закону про множинне громадянство. Ми про нього вже неодноразово говорили. Це визвало шалений просто резонанс в українському суспільстві. Тим паче після того, як за цей закон про множинне громадянство ще й проголосували «Слуги народу», ОПЗЖ, тобто, ну, фактично ОПЗЖ – це ті, кого прийнято вже навіть вважати ворогами України, вони також голосували за цей закон. І вийшла його захищати ніхто інша, як очільниця «Слуги народу» Олена Шуляк. І давайте розберемо її заяву, яка насправді не має нічого спільного з реальністю. Громадянство України має бути доступним для кожного українця, незалежно від того, де він живе чи в яких умовах він опинився, говорить Олена Шуляк. Очільниця партії «Слуга народу» прокоментувала прийняття за основу законопроекту про множинне громадянство. Ми також про це говорили, і цей закон, він абсолютно нічого спільного з підтримкою зв'язку українців за кордоном не має. Він точно так само не має нічого спільного з, як вони декларують, якби виправленням юридичної ситуації з приводу того, що біженці з України, які отримують інші громадянства, щоб врегулювати якесь питання з ними, щоб вони не втрачали свої українські паспорти. Це абсолютно нічого не має, власне, спільного, бо є декілька пунктів, які насторожують не тільки мене, але й, в принципі, всіх, хто хоч якось там в цьому законі намагався розбиратися. По-перше, те, що можна подати онлайн-заявку на отримання громадянства. В якій країні світу подаються онлайн-заявки на отримання громадянства без здачі екзаменів про знання мови, культури, історії, так, точно так само без жодного там терміну проживання в Україні, так, і при цьому таке громадянство також отримане онлайн передбачає право голосу, передбачає всі конституційні права. Про обов'язки можна не говорити, бо люди будуть знаходитись за кордоном, можуть використовувати тільки права. Тому, якби в цьому законі реально було написано, що можуть, наприклад, це громадянство отримати всі, хто має українське коріння, так, от, наприклад, Українська діаспора в Канаді. Там дуже багато українців етнічних, які туди виїхали засівати поля і там будувати своє життя. От зрозуміло, в них є українське коріння, вони якось це можуть довести, вони можуть отримати паспорти, <coughs> можливо, навіть по спрощеній процедурі. Нехай так. Але ж ні, це не єдина і не основна вимога. Буде список країн, які зможуть точно так само в повністю спрощеному порядку отримати українське громадянство. Тобто не потрібно бути українцем для того, щоб отримати паспорт громадянина України. А це напряму шкодить інтересам України як держави, і рішення, які приймають Верховна Рада та інші політики, вони також шкодять національним інтересам народу України. Бо фактично в такому випадку громадянином України можуть стати росіяни, які, наприклад, русські німці, які проживають в Німеччині, російських паспортів не мають, а з Німеччини собі подадуться. Точно так само якісь там умовні, я не знаю, виходці з Турції, з Сирії. Можливо, ця країна також буде в списку тих, хто може за спрощеною системою отримати українське громадянство. І таким чином цих людей там з біженців, так, які знаходяться в Європі, захочуть переселити на територію України, звідки українці на сьогоднішній день масово виїжджають, і ми бачимо, що в основному виїжджають через злочинні дії тих самих депутатів, які проголосували за цей законопроект 11469. Бо на сьогоднішній день це насправді основа. Так, звісно, що головною причиною є війна, є Росія, це зрозуміло. Але давайте не забувати, що рівень корупції, рівень порушення прав людини, який зараз відбувається, він нічим не гірший за війну, і бачимо, що це ну, якби продовжується. Дуже-дуже багато зараз бруду цього різного вилазить, просто такого російського бруду, я б навіть сказав, але вилазить всередині України, на жаль. От, тому з цим зрозуміло. На мою думку, от говориться, наприклад, Шуляк говорить, законодавча ініціатива президента України Володимира Зеленського спрямована на усунення перепон для набуття та збереження громадянства України. Це реальний крок для тих, хто хоче повернутися додому, відновити свої права та знову відчути, що Україна – це їх дім. Скажіть мені, будь ласка, нахрена тоді в цю спрощену систему піхати, я не знаю, скільки там буде країн, 20, 30, 40, 100, незрозуміло. Чому там тоді в такому випадку не залишити таке право виключно для етнічних українців, які можуть це документально довести? Так? Чому? Питання чому, на яке ніхто не хоче відповідати. І от та сама Шуляк і всі інші, хто виступає за підтримку цього закону, вони не відповідають на самі елементарні питання. Вони не можуть їх пояснити, і не збираються вони цього робити, бо вже давним-давно в Україні ніхто з громадянами не рахується. Ми знаємо, що якщо ти чимось не згоден, ти або російський іпсошник, або до тебе, якщо ти знаходишся ще й в Україні, до тебе приїде ТЦК, СБУ і так далі. І розкажуть тобі, як тобі треба любити Україну і як тобі треба бути українцем.
Якось так це, на жаль, відбуває. Так, по самому закону ми не будемо проходитись. Також нагадаю, що цей законопроект про зміну підстав набуття українського громадянства було спрямовано до Конституційного суду. І побачимо вирок Конституційного суду і надіємося, що цей закон повністю забракують, заблокують і так далі. Хоча, якщо подивитись на те, що неозброєним оком видно, що цей закон порушує Конституцію України, де написано, що існує можливість мати лише і виключно одне громадянство. Все одно цей закон України був поданий так до розгляду Верховній Раді не ким іншим, а президентом України Володимиром Зеленським, то можна зробити висновки, що якоїсь адекватної відповіді, в принципі, від Конституційного суду може і не бути. Як це буде, ми побачимо. Але існує от чомусь в мене таке дуже стійке відчуття. Далі. По цьому зрозуміло. Наступне, просто кончена і трешова ситуація, яка несеться зараз по соціальним мережам, по Твіттеру, по Інстаграму і так далі. От недавно було зруйновано або там пошкоджено декілька кав'ярень та ресторанів в Києві. І власники цих ресторанів та кав'ярень, вони повідкривали свої збори, вони повідкривали ці збори, власне, на реконструкції своїх закладів, які постраждали внаслідок російських дронів та ракет. І от люди, які ці ресторани знають, які люблять їх відвідувати, з радістю, хто хотів, той допоміг, позбирали там хто по 100 тисяч, хто по 150, в загальному, якщо не помиляюсь, було зібрано там в районі 500 000 гривень на такі потреби. І от все, люди чесно, так, власники цих ресторанів чесно сказали, що от ми хочемо зібрати на реконструкцію наших закладів. Люди їх підтримали. Тобто люди виключно і суто на це хотіли задонатити. По соціальним мережам одразу ж після цього, коли різного типу волонтери, я вже навіть не знаю, чи можна їх так назвати, молоді бізнесмени, вирішили, що це дуже багато грошей, і вони, я не знаю, чи то вони позаздрили, що ресторани змогли зібрати такі суми чи ні, але одразу ж почалися тези типу «в нас війна, на які ресторани ви збираєте, а чому мій збір не закривається так, як хотілося б», і так далі, і так далі. І далі пішли погрози. Прямий рекет, я це можу назвати просто звичайним прямим рекетом. І пішли заклики по соціальним мережам до власників цих закладів, які збирали ці гроші, або те, що ви зібрали на ремонт своїх ресторанів, пошкоджених внаслідок злочинних дій Російської Федерації, або ви ці кошти передаєте в якісь фонди, так, на підтримку Збройних сил України, або ми прийдемо до вас під вікна, бо я не знаю, вони там погрожували і гранати кидати, і вікна бити, і так далі. Ну, тобто вчиняти кримінальні правопорушення, за які, звісно, що вже зараз, коли як тільки ці заклики вже пішли в коментарях, ну, це вже просто пряма кримінальна стаття. Цих людей одразу ж мали б взяти під варту і їх судити як злочинців. Але, звісно, що ніхто цього не робить, вони знайшли якусь свою підтримку серед точно таких самих неадекватних людей, і все. Ну, тобто, і видно, що власники тих самих ресторанів, ну, я не знаю, яке вони там приймуть рішення, але це неадекватно. Це неадекватно, бо це просто вимагательство, і на цьому все будується. І що найдивніше, що ті псевдоволонтерки, тільки так їх можна назвати, ну, це також це люди, які, ну, не працюють, які збирають донати і просто живуть своє дуже красиве життя. Ніяких звітів по зборам, нічого подібного немає. Я особисто таким людям ніколи в житті не донатив і донатити не збираюсь. Ви можете приймати рішення самі. Але саме таких людей обурює, що ресторани позбирали собі кошти на свої ремонти. У мене таке відчуття, що в нас, коли в інфопросторі чують слово ресторан, то не сприймаються як бізнес, де працюють люди, де платяться податки, де заробляються гроші, де люди приходять якось провести свій час. У нас це розглядається, я не знаю, ніби як червона тряпка на бика. Знаєте, чують слово ресторан або кав'ярня, все, знищити, розвалити, зарейдити і віддати, забрати в них все, що тільки можна. Це схоже просто на якесь кончене тупе розкулачення. Знаєте, яке було, от віддати все на потреби революції. Все, що маєш, на потреби революції. Тут на потреби війни. Це було вже, так? Це було вже, коли більшовики прийшли до влади, і оце нагадує щось приблизно те саме. Мені здається, якби Твіттер був 100 років тому, то приблизно десь так би і виглядали ці люди в Твіттері, як зараз виглядають оці волонтеркині в тих самих соціальних мережах. І я завжди засуджую тих, хто починає погрожувати іншим людям за те, що вони не хочуть робити те, що ці псевдоволонтеркині говорять. Кожна людина має право сама вибирати, що їй робити, як їй жити, як їй діяти. Якщо її дії не порушують нічиїх там, не загрожують життю, безпеці та гідності інших людей, то вони мають право це робити. Тим паче, якщо це не заборонено законом. А тут бачимо зовсім іншу ситуацію. Люди не порушують закону, нікого, в принципі, там не обмежують і не намагаються обмежити, а їм розказують, що їм прийдуть в вікна кидати гранати і ті самі вікна добивати. Тобто добивати український бізнес, який і так страждає від російських ракет. От. І третя, хороша, на мою думку, новина, справді хороша.
Вона стосується виїзду українських студентів віком від 18 до 24 років за кордон. Студенти іноземних вишів зможуть вільно виїжджати за кордон. Про це заявив заступник голови Комітету Верховної Ради з питань прав людини Горбенко. Законопроект вже готують в Раді. Мова про осіб віком від 18 до 24 років, які навчаються на денній формі в закордонних вишах. Я не вірю, що це приймуть. Бо якби хотіли відпускати українців віком від 18 до 24 років за кордон, вони би це зробили ще давно. І колись була така, на початку війни була така можливість, але якщо не помиляюсь, в вересні 22-го року, і якщо не помиляюсь, знову ж таки, це я з того, що пам'ятаю, то Залужний особисто сказав, що ми прикриваємо цю лавочку і за кордон студенти навіть того віку, який не є мобілізаційним, виїхати більше не зможуть. І на фоні того, що зараз дуже багато інформації про те, що будуть знижувати мобілізаційний вік, це також виглядає дуже смішно, бо, скоріш за все, як говорять, опять, знову ж таки, радники там різні, яких вже позвільняли за їх довгий язик, говорять, що ви слухайте, не слухайте, що б вам там не говорили, мобілізаційний вік будуть піднімати на початку 25-го року. Не піднімати, а знижувати. Як не до 18, то до 20 років або до 21. Неважливо. Але однозначно в такому випадку оця категорія студентів, вони вже виїхати не зможуть. Тому я не впевнений і я не вірю в те, що цей закон про виїзд хлопців, студентів 18-24 буде можливий. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почути, почитати. Дякую, як завжди, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.